Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. А хочете дізнатися, що ми будемо ліпити? Тоді відгадайте загадку. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням веде. Так, це календар. Але ми будемо ліпити не звичайний, а чарівний календар. Ви знаєте, що рік складається з чотирьох пір року, а саме весна, літо, осінь та зима. Ось і наш чарівний календар ми зробимо у вигляді дерева, яке символізує чотири пори року. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, олівці коричневого та блакитного кольору і пластилін. Але спочатку нам потрібно розім'яти наші пальчики. Йшла ворона через поле, шість грибів несла в подолі: сироїжку, боровик, підосиновик, груздь, валуй маслюк. Один, хто не бачив, геть іди. Супер! Тепер наші пальчики готові і ми можемо починати працювати. Олівцем коричневого кольору малюємо дерево. Тепер беремо пластилін коричневого кольору, скочуємо його між долоньками в довгу товсту ниточку, яку стекою ділимо на невеличкі шматочки. А потім кожен шматочок ще раз скочуємо між долоньками в довгу, але вже тоненьку ниточку. І цю ниточку притискаємо до намальованих гілочок та проводимо пальчиком по них. І так робимо з усім деревом. Чудово! Коли наше дерево готове, починаємо прикрашати гілочки відповідно до пори року. Перша в нас буде осінь, тому беремо пластилін жовтого кольору, скочуємо між долоньками у довгу та тоненьку ниточку, яку стекою ділимо на шматочки, і кожен шматочок притискаємо до аркуша та надаємо пластиліну форму листочка. Дуже добре! Після осені у нас починається зима. Отже, беремо пластилін білого кольору, скочуємо його між долоньками у тонку та довгу ниточку, яку стекою ділимо на шматочки. Потім кожен шматочок міцно притискаємо до гілочки так, наче сніжок ліг на неї. Чудово! А тепер після зими природа прокидається і настає весна. Тому ми візьмемо пластилін рожевого кольору та будемо ліпити весняні квіточки.
Пластилін скочуємо між долоньками у довгу та вузеньку ниточку, яку стекою ділимо на шматочки, а потім кожен шматочок скочуємо у кульку та на нашому дереві починають розквітати весняні квіточки. Супер! І ось настає тепле літечко. Отже, нам знадобиться пластилін зеленого кольору для зелених листочків. Знов пластилін скочуємо між долоньками у тоненьку та довгу ниточку, яку стекою ділимо на шматочки, і кожен шматочок міцно притискаємо до гілочки. На ній починають з'являтися зелені листочки. Яке чудове деревце вийшло! Тепер беремо олівець блакитного кольору та домалюємо хмарки. Ось яке вийшло чарівне та різнокольорове деревце. До побачення, до зустрічі!